Щойно розмовляла з ученицею, яка боїться знаходитись ввечері в себе вдома. Ну, іноді приходить до неї такий страх, що страшно. І ми з'ясували, що це не просто накручує її, її розум, а що це сутність, поведінческа сущність, як буде по-українськи, поведінкова сутність. <laughs> Це дуже, дуже цікава тема, тому що я хочу сказати вам, щоб ви не боялись темряви. Без темряви не було б світла. І на зміну темряви завжди прийде світло. І якщо ви не приймаєте темну сторону в собі, то ви не зможете на всі сто відсотків кайфувати і приймати свою світлу сторону. Ви знаєте, як дві сторони медалі, світле і темне, без цього ніяк. І як тільки ви приймете своє темне, тоді ви зможете розвивати своє світле. Тому боятись темноти – це те саме, що боятись, наприклад, зірок, зірочок на небі, коли наступає ніч.